Мама. Мама.
Хто такий красивий?
Цвірінда!
Що він тут веселиться?
Да, він все там любує.
Хто там? Хто такий красивий? Привіт, привіт.
Ти то? Чекай, чекай, чекай. Давай спочатку самого директора.
Директор дуже серйозний.
Ти що будеш пити, Одрічка? Одріка.
Чекай, я не можу сконцентруватись, коли тут таке золото. Так, Софінашка, ми будемо.
Ні, він буде.
Немає можливості качку. Їх мені не скаже. Я йому дзвоню, він каже. Я кажу,
Таке будеш?
Ну, тут треба маленько розкрити, бачиш.
То. М.
Камінчик ти знайшов. Угу. Відчувається весна. Рафаель заснув. В мене зараз по плану пописати в блокноті. Я тепер кожен день пишу свої наміри. Потім у мене медитація, і потім я хочу зняти наклейки із свого ноутбука. У мене тут купа всього наклеєно. Мені Роберт подарував свій MacBook, коли я почала монтувати відео. Я місяць не знала, що він мені його подарував. Я думала, що він просто мені його позичив, щоб я монтувала. Вот. І тепер я можу продавати свій ноутбук, бо, в принципі, він мені більше не треба. А, але є один нюанс. Я колись поклала його на плиту гарячу, і я не знаю, чи хтось його купить таким. Ой, покажу, кстати, які в мене тут наклейки. Вони такі вже почухані, звісно, але тут просто екскурсія мого життя. Це із концерту Вів'єн Мор, який був в Ужгороді в філармонії десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це Їж-двіж. Тут були найсмачніші буріто з фалафелем в Ужгороді. Я їх просто обожала. І коли в мене, до речі, був токсикоз, я сиділа на роботі і мріяла про них. Вони, здається, вже закрилися. Ця наклейка йшла до свічки Ефемер Гарден, теж ужгородська. Катя їх робить. Я просто дуже люблю Катю, дуже люблю її свічки. І це таке маленьке нагадування, яке гріє мені серце. Тут фотоапарат із часів, коли я була фотографом.
А, це я сама зробила наклейку, боже, може, ще в дві тисячі вісімнадцятому році, дуже давно. Це Riverside, одна із любимих кав'ярень в Ужгороді. Така новорічний стікер. Це мені сестра подарувала наклейки такі класні. Ой. <laughs> Коротше, така прикольна, із собачкою. О, це теж і від свічок Катя мені подарувала. І такі всякі маленькі, рандомні. Я сподіваюсь, в мене вийде зняти ці всі наклейки і якось продати цей ноут. М. Ще я така рада сонцю. У нас сонця не було, напевно, місяць. Це просто і зразу відчувається, як весна. Так добре на душі від цього. Це вже пора забирати. Все, вийшло сонце, вдома тюльпани, значить, пора ялинки всі забирати. Прям все. Відчуваю наближення весни. Так. Сюди тоді ще один тюльпанчик покладу.
Така прекрасна погода, що ми пішли гуляти другий раз за день. Пішли, зайчик, до тата. Тато вже там нас чекає. І мене дуже радує, що вже так світло довго. Зараз чотири двадцять і ще от сонце світить. Ще недавно е- чотири було вже темно. Сонце!
Там, де світить сонце, там тане сніжок. Да, і стає водичкою от такою. Бачиш, водичкою стає. Бачиш, як летить?
Ти там себе побачив.